Визначити, чи є ваша скарга обґрунтованою, чи ні.
А, то, що вивезла поліція. Давайте відео включимо. Чи на YouTube канал зайдіть, виведіть. Ми зараз подивимося, як в прямому ефірі вивезла поліція, чи має право поліція вивозити через три години е, групу, на яку я заїхав.
Мені дуже складно до вас звертатися просто Андрій.
Просто Андрій.
Дуже складно. Давайте так і будемо. Я, я ж звик, що я звик.
Давайте просто тоді, давайте, я ще люблю, коли мене генерал від народу називають. Називайте мене генерал просто від народу. Якщо ви не подобається Андрій.
Ні, у мене, у мене не вистачає кваліфікації називати, називати вас генералом.
Просто тоді, мой генерал тоді називайте. Просто мой генерал.
Припини.
Ви запиталися, як я хочу, я кажу, я так хочу. В чому проблема?
Я вас не це запитував. Давайте зробимо так. Або я задам вам запитання, і ви вирішите, будете надавати відповідь чи ні, чи ви скажете, що ви будете продовжувати зривати судове засідання, тоді я піду на нарадчу кімнату і буду приймати рішення без ваших відповідей.
Це вже маніпуляції словами і цепляння, яка зупинка, це вже йде маніпуляція. Давайте просто проведіть, дайте рішення, бо тому що я бачу, що це вже йде зухвалі з вашої сторони. Давайте просто рішення, щоб я не втратив нерви, ми підемо далі.
Відповідати на запитання ви не будете.
Е, я не бачу кому, по-перше, бо я ж кажу, я не... Давайте дайте відповідь, не підставляйтеся, бо у нас прямий ефір є, ми будемо виставляти це відео.
Вибачте, будь ласка, я йому репліку скажу.
Ну, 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 ну.
Зупинися.
То хай дадуть рішення, все.
Підожди, суддя зараз прав.
Добре, хай буде прав, хай він думає, що прав. Я кажу, все, все, я не хамлю, я, все, я чітко.
Прав, не хами і відповідай чітко на, на запитання.
Я розберуся, все, все, тихо.
Да, ні, да, ні.
Давайте, коротше, рішення дайте і, і давайте продовжуємо.
Вибачте. Вибачте. За репліку.
Добре, скажіть, будь ласка, тобто ви сіли на зупинку, їхали в трамваї, і до вас підійшли люди, які називалися контролером, сказали, що пред'явили претензію, що ви не сплатили за проїзд, і
Та вони тікають, дивись, це в них така робота, Андрій.
Хочуть... Ні, вони можуть підмінити ці апарати. Ті апарати треба вилучити. Слідч... Ми слідчо оперативно чекаємо.
Ми чекаємо слідчо оперативно, але вони такі, щоб
Одну групу, а, ні, одну групу мають лишити. Я заказав, щоб одну лишили. Остальних це. Одну групу лишиться. Вибачаюсь, одна група має зі мною лишитися і з ними. Ні, ні, дивіться, їх забираються, дивіться.
Щоб, щоб ви їх не, не, не побили.
Дивіться, дивіться. Це одного.
Агресивно настроєні, я мушу їх те, щоб зробити законні.
Да. Ні, ні, я зараз позвоню на слідчу оперативну.
Ви маєте право злочину, це
Дивися, розвезли їх цього.
Номер.
Ні, ні, зараз я наберу, почекай секунду. Я зараз наберу слідчу оперативну, з'ясую, чому не приїхали і чому.
Да, та, та, будь ласка, та.
Да, почекай.
Скаргу залиши зразу.
Да, я, я зараз.
І залишай зразу скаргу на них. Е, ну тут е,
Доброго дня. Е, дивіться, е, можна зразу скаргу, дивіться, відбувається злочин. Дві патрульних машини двадцять дев'ять шістдесят три номера і номера шістдесят два нуль один е, е, посадили е, е, адрес, адрес Підвальна два. Е, Підвальна два.